Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. І я нон-стопом просто сиджу тут півдня і знімаю ножі, і астрологи оголосили тиждень, а можливо навіть декілька тижнів ножів Peltonen. Зараз буде огляд на Peltonen M двадцять три, це найсвіжіша, найновіша і найменша модель від е, фінського виробника Peltonen Knives. Якщо не бачили огляди на попередні ножі, це ем нуль сім, ось такий зелений, і ем дев'яносто п'ять, ось такий з тефлоном і шкіряними піхвами. Ну і також там ще ось ця ем дев'яносто п'ять, е, старіша версія, яку я купував дещо давніше, е, також присутня. І, в принципі, є ще навіть відео про всі ці ножі, м, які я розпаковую та вам демонструю. Посилання на всі ці відео будуть в описі до цього відео, там ви можете, е, перейти та їх подивитись. Також в описі буде посилання на офіційний сайт виробника Peltonen Knives, прямо той самий справжній, оригінальний, який, е, фінський, і прямо звідти можна й замовляти собі ножі в Україну, без проблем доїжджають. Е, ціна адекватна, тому кому потрібні класні, якісні фінські ножі, можете замовляти. Ну а я починаю свій стандартний огляд, тому погнали. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також хочу подякувати генеральним спонсорам. Це український виробник глушників компанія Steel, інтернет-магазин «Fonariki», український виробник ножів компанія Teren Blade та український виробник ножів компанія B P S Knives, а також мілітарна дошка оголошень GUNSHUB. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів, кого є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства мого каналу. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Е, Коротенько огляну коробку. В принципі, коробку я вже, як я казав, оглядав в окремому відео, тому зараз швиденько. Peltonen Knives, Ranger Cub, ем двадцять три, контур ножа, Made in Finland, е, топографічна карта з координатами. Е, Тут також, до речі, координати, логотип, Peltonen Knives, Made in Finland, ем двадцять три Ranger Cub, Е, легкий та ергономічний дизайн, сталь та сама, вісімдесят хром ві два, так само, як і в старших братів, це вуглецівка, якщо що. Е, загартований він до шістдесяти двох одиниць по Роквеллу. Чудово підходить для різьблення по дереву, і також написано, що це чудовий, е, шийник. І, до речі, ось тут в ось цих значках немає, е, значка для військового, тобто цей ніж не позиціонується як для військових, зате є виживальщики, туристи та мисливці. Присутня пломба, яку можна не чіпати, а відкривати ніж з іншої сторони, так само, як і у його старших братів. Так, всередині маємо, е, пупирку, пакетик. Також тут є інструкція. До речі, інструкцію я чомусь не знайшов в ем дев'яносто п'ять і ем нуль сім. Мені здається, вона і там би не завадила. І що дуже круто, я вже це показував, але тут є українська мова. Ось можете бачити, м, є англійська, німецька і українська. Інструкція із застосування та умови гарантії. Власне, все описано і українською мовою в тому числі. Тут, е, коротенька інструкція по догляду за ножем, по тому, як ніж носити, як не, не носити, е, як користуватися ось цією кнопкою, тому що вона досить цікава. Ну і також умови гарантії і тому подібне. В принципі, можете ознайомитись з цією інструкцією, якщо комусь дуже треба. Так, далі в цьому ж пакетику у нас є сам ніж з картонкою ем двадцять три на клинку як захист клинка. Сам клиночок ось такий маленький, спуски десь від половинки, з правого боку логотип Peltonen, і тут немає, немає варіанту покриття ні церакоту, ні тефлону. Тобто ножі ем двадцять три, ну як мінімум поки що вони лише без покриття. Також з особливостей це гострі грані на обусі, тобто цей ніж буде працювати з фероцерієм, ну типу там для розпалювання багаття він буде гарно підходити. І також схоже, що спуски в нуль, тобто вони дещо нижчі, ніж в більших ножів Пелтонена, але вони начебто зведені як в нуль, і це насправді прикольно. Руків'я в мене в кольорі койот, але можна ж знову ж таки замовити в великій палітрі, палітрі кольорів. Ви можете перейти по посиланню в описі та подивитись на офіційному сайті, які є варіанти по кольорам для даних ножів. Пакетик з силікагелем, тому що сталь вуглецева і щоб не кородувала. І піхви. Піхви мають одразу шнурок, типу, щоб носити на шиї. І також мають ось таку петлю з цікавою кнопкою. Тут навіть є невеличка інструкція, як користуватися, власне, цією самою кнопкою, тому що вона не буде закриватись якось там так, як це не передбачено виробником. Тобто, бачите, ось неправильно вдягнув, потрібно спочатку, скажімо так, внутрішню сторону одягнути ось так, і потім вже закривати. І точно так само треба і відкривати. Ну, якщо, наприклад, ось так тягнути, вона не відкриється. Відкриється вона тільки ось, ось в такому варіанті. Це насправді прикольно, ну, типу, досить надійне виходить у нас е, кріплення, але до нього треба звикати. Певна навичка має бути. Піхви з кайдексу, схоже, є дренажно-вентиляційний отвір, є упор для більш зручного діставання, ніж фіксується дуже добре, він навряд чи звідти випаде, тому що і вага у нього невелика, і гарно він утримується самими ось цими піхвами. Ну і при діставанні ось цей упор додає нам зручності і, в принципі, все класно. Тут немає цього фірмового пелтоненівського колещатка для фіксації, але воно тут, мабуть, не дуже то й потрібне. Ну, власне, ось так ніж виглядає. Зараз спробую почепити його на ремінь, подивитися, як це буде виглядати, і потім навіть на шию спробую його почепити, чому би й ні. На ремені в горизонтальному варіанті він буде виглядати ось так, закріплений на ось цю якраз таки лямку, ну і діставати його знову ж таки однією рукою і вставляти можна без проблем, нам допомагає ось цей упор, ну а при, при вставлянні просто вдавлюємо його туди і все. Додатково можна і шнурком його підв'язати, щоб він ось так у нас не не тіліпався, так би мовити. Але тим не менш ось такий варіант кріплення у ножа є. Також, коли нам не треба, можемо швидко його зняти. В варіанті на шиї він виглядає ось так, але майте на увазі, що коли носите ніж на шиї, то там потрібно хитромудрий вузол зав'язувати, щоб він, е, якщо десь зачепиться, він вас не задушив, а розв'язався той вузол. А ну, в даному варіанті тут неправильний вузол, так би мовити. Я ще й не тією стороною його почепив. Почепив його на ліву руку, ось так. Ну, а вставити вже однією рукою у нас не вдасться. Ну, не знаю, ніколи ножі на шиї не ношу. В принципі, шийники така досить специфічна тема, але, ну, як мінімум, такий варіант є. Мені здається, він дещо завеликий все-таки, як для шийника. Шийники вони мають бути прямо зовсім е, мініатюрненькими. Ну, але, знову ж таки, такий варіант є. Ось цю кліпсу можна ще й зняти, він буде трошечки легший і не буде нею там чіплятися кудись за одяг і так далі. Ну, типу, ще один варіант для носіння, що насправді непогано. І може бути ще один варіант носіння даного ножа, це може бути спарка з великим ножем ем дев'яносто п'ять від Peltonen. Є варіант шкіряних піхов з додатковою петлею для горизонтального носіння. І в ту петлю можна встановлювати ось цей маленький ніж ем двадцять три, і виглядати це буде приблизно ось так. Тобто буде великий ніж і маленький ніж одразу, скажімо так, в одному місці. У мене варіант шкіряних піхов з ось цим логотипом, тому він без тієї петлі, і я використовувати такий варіант не можу, але в принципі він доступний, і замовити ви можете ось ці піхви саме з отим горизонтальним, з тією лямкою для горизонтального носіння, куди можна кріпити ось цей ем двадцять три, що насправді, ну, насправді прикольно. А зараз невеличкі тести по тому, як ніж буде різати. Як завжди, перевірю заводське загострення на звичайному папері. Попередні ножі ем дев'яносто п'ять, ем нуль сім різали просто ідеально. Я думаю, цей буде ще краще. Клас. Він дійсно ріже ще краще. Ну, круто. Круто. Ніж загострений з коробки прямо, прямо дуже класно. Нічого там вручну догострювати не потрібно. Так. Ніж у нас все-таки позиціонується як для туристів-мілітаристів. Де моя паличка для стругання?
Ось моя паличка для стругання. Ну і, наприклад, ось цей маленький ніж, він може бути суто для розведення багаття, так як він із фероцерієм працює, це для любителів-цінителів розпалювати багаття саме фероцерієм, то цей ніж може використовуватись саме для цих цілей. І, в принципі, ним можна зробити і стружечку, і, відповідно, і розпалити це багаття. Тому зараз спробую, як він буде стругати. Оу, ага, ще ж він е, позиціонується для карвінгу, тобто для вирізання, то з деревом він просто має ідеально працювати, і це, в принципі, так і є. <laughs> Капець! Дуже агресивно вгризається в деревину. Це тверда деревина, і не кожен ніж нормально її стругає. Просто стругає, а цей ніж просто вигризає неймовірно великі шматки. Ну і реально щось там таке невеличке можна буде вирізати, мені здається, дуже зручно. Круто, коротше. Гострі грані, вони нам допоможуть зробити ось таку дрібнесеньку стружку для того, щоб було легше розпалити за допомогою фероцерія. Ну, знову ж таки, це для любителів та цінителів. І, в принципі, більшу стружку, там оці fire sticks, так звані, також можна робити цим ножем. Ну, зараз це, скажімо так, не зовсім так воно має виглядати, але для прикладу продемонструю вам ось такий варіант. Коротше, з деревом ніж працює дуже круто. Батонити ним я, мабуть, не буду. В принципі, він досить маленький, досить вузенький, і якісь там великі гілки ним то й не перебатониш, а маленькі гілки можна ним перерізати або просто перерубати більшим ножем, тому що цей ніж він все-таки не як основний, а як додатковий, як допоміжний позиціонується. А от з картоплинкою він також має допомагати, тому зараз давайте подивимося, як він буде її чистити і як різати та кришити. Картоплинка тест Peltonen M двадцять три. У, класно. Класно, класно, класно. Дуже гострий, він дуже легенько е, чистить цю картоплю. Прямо супер. Мабуть, мабуть, це найкращий ніж, яким я коли-небудь чистив картоплю. От я серйозно. Він легенький, він маленький, його довжини абсолютно достатньо для картоплини і нічого зайвого якби й немає. Ну, маю на увазі, немає зайвої довжини ще там десяти сантиметрів цього клинка, який не використовується при чищенні картоплі. Тому це класно. Руків'я зручне, в принципі, майже на всю долонь, ну, на всю долоню мені можемо бачити. І, в принципі, за нього навіть і вхопитись досить сильно можна. Є зверху ось тут ще типу упори такі для великого пальця, коли ми будемо щось там нарізати, шинкувати, вирізати. Це класно. Нарізати ту ж саму картоплину можна, але ну, тут уже, якщо дуже велика картопля, то трошки ми будемо обмежені довжиною клинка. Також будемо трошки обмежені там в нарізанні хліба. От хліб не буде зручно ним нарізати, просто тому що не вистачатиме йому довжини. Дуже тонесенько. Так.
Дуже тоне... Щось не вийшло. Ну, в принципі, в принципі, можна дуже тонесенько нарізати. Це не те, що прямо щось необхідне, але не можу попасти. Ось можемо бачити прозорий шматочок е, картоплинки. Ну, власне, і по іншим продуктам він також без проблем буде працювати. Тому ось такий допоміжний ніж, е, типу там заготовити якусь стружку, настругати трошки дерева, якісь, якісь там маленькі палочки, розвести багаття, приготувати поїсти. От прямо такий помічник десь там в туризмі. Ну, можливо, і для військових, в принципі, чому би і ні. Ну, ось такий варіант використання насправді дуже класно. Ну що ж, які висновки можна підвести під оглядом даного ножа? В принципі, в принципі, по огляду ви, я думаю, самі все зрозуміли, це суто допоміжний ніж. От реально, там, не знаю, і по продуктам попрацювати, щось там накришити, чистити картоплю – це взагалі найкращий ніж в світі. Е, ним там можна розвести багаття, якісь там дрібні роботи, щось там повирізати, також ним можна взагалі без проблем. З деревом працює він просто чудово. Е, відповідно, він іде в доповнення до якогось із своїх старших братів, так би мовити, ем нуль сім або ем дев'яносто п'ять, які будуть виконувати більш тяжку роботу, заготовлю дров, там, не знаю, побудову якогось укриття, тобто батонінг, якісь там грубі роботи, то для них буде використовуватись або ем нуль сім, або ем дев'яносто п'ять, в принципі, що один, що інший для таких робіт буде підходити. А ось цей маленький ем двадцять три, ну це суто як помічник, якщо нам не потрібен такий великий ніж, в тій же ж самій чистці картоплі, що ем дев'яносто п'ять завеликий, що ем нуль сім також в половину можна його обрізати, а ем двадцять три цілком достатньо для таких робіт і, ну, реально ним буде зручніше робити якісь ось такі роботи по типу начистити знову ж таки картоплю або там підготувати, м, ро-, розпалку для багаття і розпалити те, те саме багаття за допомогою фероцерію. Тобто реально класно. Темлячний отвір тут є, до речі, не пам'ятаю, чи казав, чи ні. І виглядає він, ну, ну, прикольно, не знаю, досить такий цікавий вигляд, виглядає як просто якась <laughs> заточка. А, але, тим не менш, ну, скажімо так, логічно, навіщо він з'явився саме в лінійці Пелтоненів, як от, е, м, продовження їхньої серії, в кого вже є, у всіх вже є ем дев'яносто п'ять або ем нуль сім, і їм от, е, що ще можна продати? Ну, хіба що <laughs> ось такий допоміжний ніж, е, як ем двадцять три від Пелтонена. По якості все круто, ні, жодних нарікань немає. Замовити можна прямо у виробника, прямо з Фінляндії. Посилання на офіційний сайт буде в описі до відео. Е, Напишіть вашу думку в коментарях, до речі, цікаво буде прочитати, хто вже користується такими ножами, тому що їх от прямо всі розхвалюють. Але, знову ж таки, не як основні ножі, це дуже такий важливий момент, тому що немає сенсу його порівнювати з якимось там робочим ножем по типу того ж ем нуль сім там, чи Морою Компаньйон, немає сенсу порівнювати ось даний маленький. Це типу з категорії Мори Елдріс або з категорії там бі пі ес, ем ка один, якщо не помиляюсь, називається, з ось таких компактненьких маленьких допоміжних ножів. Ну, але мені сподобався, і знову ж таки в пару до якогось великого ножа прямо круто. Замість, можливо, замість складаного ножа, який на кишені носиться, можна носити з собою ось такий маленький Peltonen M двадцять три. Але майте на увазі, що він з вуглецівки і не має жодного покриття, тому за ним більш ретельно потрібно доглядати, ніж навіть за його старшими братами, у яких є або церакот, або тефлон. Тут покриття ніякого, тому після роботи обов'язково насухо його потрібно протирати. Що ж, друзі, на цьому, мабуть, все. Це був Peltonen M двадцять три. І якщо не бачили, то в описі будуть посилання на огляди інших ножів від Peltonen, ем нуль сім, ем дев'яносто п'ять, вже всі вони є в мене на каналі. Також є загальне відео, де я порівнюю ще й різні версії даних ножів. Ну і в принципі мені вони подобаються, буду користуватись пізніше обов'язково ще якесь відео з тестуванням та порівнянням різних ножів буду знімати, тому що прямо Peltonen просяться на порівняння з морами саме в роботі по дереву. Я думаю, це буде цікаво. Коли не знаю, нічого не обіцяю, але я думаю, буде цікаво. Тому вже можна проставляти лайки цьому відео, пишіть вашу думку в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Також можете ставати спонсорами каналу, за це вам буду дуже вдячний. Дякую вже діючим спонсорам, дякую майбутнім спонсорам. Фінансова підтримка, вона дуже сильно мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Також підпишіться на мій додатковий канал і на мій інстаграм. Всі посилання є в описі до відео. Ну і на цьому все, друзі. Всім успіхів, всім всього найкращого і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!